Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні в нашій студії гостя Надія Мельник, директорка молодіжного обласного центру «Квадрат». Мої щирі вітання, пані Надія, в нашій студії.
Вітаю, пані Світлана.
«Квадрат» – добре відома структура, добре відомий молодіжний осередок не лише у Вінниці, а й далеко поза межами. Тому що з того моменту, як він почав працювати, це був один із найкращих, із наймасштабніших молодіжних проєктів України. Ну, сьогодні він залишається таким же. Що приваблює молодь до молодіжного центру?
Так, насправді є чим пишатися в Вінниччині, адже маємо такий чудовий молодіжний центр. І знаєте, коли ми їздимо по Україні, по різних тренінгах, на зустрічі, і коли ти говориш, що ти з Квадрату, це, напевно, знаєте, як така помаранчева картка для всіх. О, ти з Квадрату, так хочу з тобою поспілкуватись, у вас так гарно, ми у вас були проїздом. Це насправді дуже приємно чути, і я точно знаю, що кожен, хто працював в Квадраті, з команди, яка зараз, і ті, хто були попередні, внесли свої корективи для того, щоб він був на сьогодні ось такий. Щодо заходів, які приваблюють молодь, насправді їх дуже багато, вони різноманітні. Щоразу ми хочемо здивувати молодь, ми хочемо бути в темі, як то кажуть, тому наші заходи завжди актуальні. Кожного тижня відбуваються вони різноманітні. Маємо і арт-терапію, маємо майстер-класи, психологічні тренінги. Ми, хочу сказати, є чим пишатись, вже підняли проектний відділ, і в нас є заходи по написанню грантів, у нас є заходи з прав людини. Є багато партнерів, які допомагають нам створювати ці заходи. І, відповідно, наша команда теж є частиною цих заходів, і ми цим дуже пишаємося.
Пані Надія, «Квадрату» ось-ось виповниться 7 років. І коли приходили підлітки, а це місце для найменших, приходять і найменші, але загалом це для молоді, починаючи з віку 14 і до 35 років. І от 7 років назад це приходили підлітки. Сьогодні, наскільки мені відомо, приходять ті ж люди, але які вже достатньо дорослі і сформовані. От як вам вдається створювати атмосферу вашому колективу, коли стільки років підряд молодь приходить, не зраджує «Квадрату» і кожного разу знаходить щось нове?
Ну, насправді ми пишаємось тим, що є люди, які нам не зраджують, як то кажуть, є, які вже виросли в квадраті і багато чого досягли, і продовжують до нас приходити. Я думаю, що це залежить від того, що ми робимо, тому що ми робимо все для молоді і нічого без молоді, в першу чергу. Ми не можемо, звичайно, заборонити приходити людям, яким трошки більше, ніж категорія молодь, адже якщо вони, ну, звичайно, вони відчувають себе молодими, і це доволі приємно, тому ми завжди раді усім, і завдяки нашим колегам-полякам, партнерам, в нас є інноваційна лабораторія, яка допомагає нам працювати з значно меншою категорією дітей, молоді.
А приходять, так?
Але зазвичай ми використовуємо її уже на виїздах в територіальних громадах, тому ми можемо працювати з будь-яким віком, і це доволі класно.
Я згадала про те, що дуже ж скоро ви будете святкувати, відзначати чергову річницю. Як ви це зазвичай робите і як сьогодні, чи розпочалася вже підготовка?
Так, ми вже почали підготовку, адже часу залишилося, в принципі, не так і багато, і потрібно до цього готуватися заздалегідь. Так як ми уже в цьому році створили свою мережу 63 квадрати, у мережі маємо 25 молодіжних просторів. І під час останньої зустрічі, коли вона відбувалася на День молоді, ми запитали представників молодіжних просторів області, що б вони хотіли і чи хотіли б вони частіше збиратись. Тому ми будемо відштовхуватись від того, що ми в цей день зберемо представників усієї нашої мережі. Можливо, загляну трішки наперед і скажу, що ми робимо для них опитування в нашому чаті, де є представники з усіх молодіжних просторів області, що вони хочуть бачити в цей день, щоб вони не просто прийшли, а прийшли і пішли відповідно з чимось. Тому наразі вже стартує опитування для того, щоб ми розуміли програму і, відповідно, якусь частково розважальну, офіційну, як ми любимо, але це буде з молоддю просторів області.
Ви згадали про проєкт, такий масштабний, як на мене, це 63 квадрати і 25 молодіжних просторів уже створено. Скільки за останній рік вдалося створити молодіжних просторів, як вони діють і як квадрат, який має досвід, допомагає цим просторам справлятися з молодіжною роботою, з молодіжними завданнями?
Ну, насправді просторів у 2025 році за допомогою підтримки молодіжного центру «Квадрат» ми відкрили два. Один молодіжний простір відкрили у березні цього року. Це був Тиврів, молодіжний простір «Молоток», який зараз і працює, залучає молодь до себе. Також виграв ще один грант, який надавався від нашого молодіжного центру і фонду громади «Подільська громада», і створив свою STEM-лабораторію.
Ось, відкрили ще один молодіжний простір у місті Літин, селищі Літин, перепрошую, який теж працює, і в них доволі така яскрава, знаєте, сторінка в Інстаграмі, яка приваблює, і так вони залучають свою молодь, проводять свої заходи уже щодня. Тобто вони працюють на молодь уже спочатку, з першого дня відкриття, вони працюють на молодь Літинщини. Це простори, які офіційно відкрилися ще. Здається, 4 територіальні громади прийняли рішення про створення молодіжних просторів і надалі будуть уже працювати над приміщеннями, залученням коштів від донорів, можливо, від якихось партнерів, для того, щоб в кожній громаді був свій простір для молоді.
Надія, а в чому полягає ця співпраця? Яким чином колектив «Квадрату» допомагає у створенні? З чого це починається і як ви підтримуєте уже створені простори?
Починається зазвичай з того, що є ініціативна група в територіальній громаді. Це можуть бути в основному, можуть бути представники молодіжних рад. Вони хочуть мати свій простір, вони хочуть залучати молодь, вони хочуть щось робити для себе. І вони звертаються до нас з офіційною частиною, такою як документи, для того, щоб вони ініціювали рішення на сесії їхньої ради про створення, відповідно потрібні положення. Ми надаємо цей пакет документів для того, щоб їхні юристи теж опрацьовували, але такий драфт ми надаємо для того, щоб він уже був, щоб вони знали, від чого відштовхуватися. Далі ми стараємося уже другий рік просто їздити в ці простори. Не просто, що ми такі класні, ми існуємо, ми хочемо їх підтримувати і підсилювати своїми заходами. І ми виїздили цього року, здається, вже в 6 територіальних громад своїми заходами. Це були майстер-клас «Говори, не бійся», майстер-клас з арт-терапевтичними елементами, ігри ми привозили свої.
Це по запиту також, тобто громади надсилають або узгоджують з вами, що їм хочеться, і ви, відповідно, на запит їдете і працюєте.
Так. Так, зазвичай ми говоримо так, що ви дивитесь наш дайджест і обираєте собі те, що вам подобається, можливо, ви були у нас і хочете повторити це в себе. І це працює. І хочу сказати, що дуже багато територіальних громад, молоді з територіальних громад, вони не хочуть нас відпускати. З останнього в нас був реалізований проект «Знай своє». Це організація «Стан». Це був маленький міні-грант, який виграв наш колега Олександр.
І ми проводили наш відомий слоїк в 3 територіальних громадах Вінницької області. Він був дуже важкий.
Це вікторина, так?
Так, він був дуже важкий. Це було 3,5 години інтерактивної гри. Але дітям це подобалося. Подарунки, до них є увага, приїхали. Насправді це дуже цінно, тому що коли приїздиш в територіальну громаду, там зовсім інша атмосфера.
Як змінюють ось ці відкриті простори? Ви ж виїздите не тільки на відкриття, а ви розповідаєте, що буваєте в цих просторах і допомагаєте там проводити спільні заходи, свої заходи. Як змінюють ось такі молодіжні простори взагалі ситуацію в громаді і наскільки це важливо для молоді, для підлітків громади?
Я впевнена, що це змінюється на 100%. В першу чергу, як на мене, то дуже важлива співпраця. От саме наш квадрат – молодь, влада, громада, бізнес – це є 4 сторони, без яких неможливо. І коли молодь в громаді розуміє, що її цінують, її чують, вони починають активно працювати, тому що вони мають місце, вони розуміють, що в них є підтримка від влади, в них є підтримка від, можливо, спонсорів, які там працюють в територіальних громадах, можуть їм допомогти ще там з якимось елементом, можливо, там вони придбають їм ноутбук в той простір, можливо, вони приготують їм щось на кавоперерви, тобто можуть надати. Це підсилює молодь, і вони щасливі від того, що вони мають своє місце в територіальній громаді, де вони можуть себе реалізовувати.
Які теми сьогодні, напрямки зараз найбільше цікавлять молодь? З яким запитом вони проходять? Тому що, наскільки мені відомо, то молодь змінюється з часом. Що було актуально і цікаво рік назад, вже сьогодні не працює. Що зараз вони хочуть? Чим вони живуть?
Дуже багато молоді в нас приходить на психологічні тренінги. Дуже багато. І вони, напевно, шукають підтримку, знаходять таким чином друзів. Багато молоді приходить на тренінги з ораторського мистецтва. Їм це дуже подобається. Також у нас актуальні арт-терапевтичні заняття, адже у нас працює арт-терапевтка, це теж свого роду наша партнерка. Її заходи фінансуються повністю організацією «Інноваційна група», це теж наші польські партнери. Вони допомагають їй реалізовувати проекти у нас у Вінниці. Такий проект є тільки у Вінниці і тільки в Тернополі. Також у нас з ними ще є один спільний проект, це музичний проект. Враховуючи те, що у нас є студія звукозапису, знову ж таки, вони обрали Вінницю і Тернопіль як пілотні області для таких проєктів, але ми свій проєкт реалізовували в Луці Мелешківській дитячій школі мистецтв.
А там працювали викладачі з дітками, і вони в кінці записали пісню і кліп, і ми це все надали нашим партнерам, вони задоволені.
Угу.
І далі ми цей проект вже будемо продовжувати в молодіжному центрі, так як ми знайшли вже активну молодіжну групу, яка готова до цього долучитися.
Як ви, як людина, яка починала працювати у відділі, який організовував заходи, яка сьогодні є директоркою і дуже добре знає молодіжне середовище, оцінюєте рівень активності молоді? Наскільки молодь активна, наскільки долучається до різних заходів, наскільки готова долучатися, знову ж таки, брати участь в тих заходах, які ви пропонуєте?
Ну так, я прийшла в молодіжний центр під час ковіду, і потім почалось повномасштабне вторгнення. Це була зовсім інша історія. Тоді заходи були лайтові, я б сказала. А зараз уже молодь розуміє, що вони хочуть. Вони не прийдуть просто посидіти, бо їм немає чим зайнятися. Вони обирають саме те, що їх цікавить, і вони прийдуть саме на це, що вони хочуть. Заходи в якогось роду теж змінилися, тому що стали більш серйозними. У нас раніше не було такої кількості психологічних тренінгів, а зараз це потреба молоді, яку вони час від часу нам можуть про це писати там в Дірект, чи коли ми робимо опитування на наших соцмережах. Не було багато заходів з професійного зростання. Тобто є можливості, але молодь не знає, як їх використовувати, наприклад. Чи хтось, можливо, не знає, ким він хоче стати. Тобто ми допомагаємо в цьому плані трошки розрухатись і розуміти, ким вони себе можуть бачити в майбутньому. Ну, в принципі, десь так.
Тобто молодь активна, і сьогодні вона більше віддає перевагу просвітницьким заходам. Це не просто про гру, про проведення часу, це про нові знання.
Звичайно. І хочу додати, що молодь активно ходить на заходи з національно-патріотичного виховання. Це, знову ж таки, наша гра «Слоїк», яка постійно розробляється нова, для того, щоб не запам'ятовували відповіді правильні. Також культурно-історичний опір у нас завжди дуже багато людей. Тобто молодь цікавиться історією. Це надихає, тому що вони хочуть знати, як воно було, і вже формувати, напевно, своє здорове мислення про те, як взагалі формувалася українська історія.
Щоб рухатись вперед, треба не тільки вивчати добре свій досвід і добре працювати в своєму закладі, а й знати, що робиться не тільки в Україні, а й за кордоном.
Звичайно.
Як ви співпрацюєте із, скажімо, молодіжною політикою, наскільки обізнані, наскільки її вивчаєте, можливо, в інших країнах, ну і в Україні, зокрема?
2 тижні назад моя заступниця Катерина успішно пройшла відбір і встигла вже з'їздити у Францію, саме у Страсбург, для того, щоб вивчати Як працює молодіжна політика у Франції. Вона була в кількох молодіжних центрах, вони спілкувалися взагалі, дуже було приємно, коли вона приїхала, розповідала, що їх цікавить сама ситуація в Україні, що вони хочуть знати це не з телебачення, не з соцмереж, не з інтернету, а хочуть знати про це від людей, які приїхали. Тобто це була українська делегація, вони часто роблять такі виїзди від Ради Європи. Ось тому досвід уже за кордоном у нас є. Також перед цим ще був виїзд в Молдову, теж були молодіжні простори, вивчали їхній досвід.
Щось новеньке привезли звідти, щось з'явиться в квадраті нове?
Ну, я не знаю, чи з'явиться, але ідеї нові, як створювати, як залучати молодь, звичайно, там це робиться по-іншому. Тому якийсь досвід в будь-якому випадку цього є. І ми будемо його використовувати в своїй роботі, щоб навпаки збільшувати нашу аудиторію, адже кожного року ми собі ставимо за мету, у нас має бути 10 тисяч відвідувачів, як мінімум. Тому ми вже наближаємося до цієї цифри до кінця року, я сподіваюся, це буде навіть більше, ніж 10 тисяч.
Як ви комунікуєте з своєю аудиторією? Наскільки молоді доступна інформація про те, що відбувається в квадраті?
У нас завжди дірект червоний, нам завжди пишуть. В основному це Інстаграм, так як молодь, вони користуються в основному Інстаграмом, але також у нас є і Фейсбук, і сайт наш, і Telegram-канал. Ми завжди виставляємо всі можливості для того, щоб молодь бачила, куди вона може прийти і на що вона хоче прийти. Також у нас ще є окремо чат, де зібрані представники усіх молодіжних просторів області, і ми завжди їм інформуємо про те, що відбувається в Україні і за кордоном, тобто про грантові можливості, про можливість тренінгів, поїздок, відпочинку навіть для молоді.
Угу.
Ми завжди інформуємо про це для того, щоб молодь в територіальних громадах була теж в цьому інфопросторі, розуміла, що відбувається щось в Україні, на яке можна з'їздити, відпочити і, відповідно, провести нові знання, а можливо, і навіть якусь фінансову підтримку від донорів, якщо це якась грантова історія.
Що ви порадили молоді не пропустити найближчим часом у квадраті і обов'язково прийти?
Ми готуємо День студента. Хочемо зробити щось класне, не таке, як завжди, без офіційної частини. Хочемо, щоб це було просто відпочинок і щоб вони в цей день ні про що не думали. Можливо, навіть так. День народження.
І різдвяні теж в нас є активності, де будемо готувати нашу інтерактивну гру «Слоїк», теж з різдвяним уже напрямком.
І з різдвяними подарунками.
Звичайно, звичайно.
Дякую вам щиро, пані Надія, за ваш візит і за ту роботу, яка проводиться флагманом, лідером молодіжного руху, молодіжної роботи на Вінниччині, тому що «Квадрат» насправді є зразком не лише у Вінницькій області, а й зразком молодіжної роботи в Україні. І це не лише про приміщення, про стіни, це про команду, яка там працює. Дякую, бажаю всім знайти своє заняття, знайти свою улюблену справу і відвідати «Квадрат», щоб зрозуміти, що там ви знайдете те, що вам до душі. Я нагадаю, що гостею нашої студії була Надія Мельник, директорка комунального закладу Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат». І мені залишається побажати вам, і пані Надії, і шановним глядачам успіху, безпеки і, звісно, бережіть себе.